Вітаю, народ! Сьогодні я розкажу вам про таку капсулу Елев8. То є продукт, збір нутрієнтів, вітамінів, мінералів, всього, що потрібно для денного харчування. Коротенько. Капсула Елев містить вітаміни А, С, Д, Е, К1, В1, В2, В3, В6, В7, В9, В12, пептиди, гриби рейші, чага, кордицепс, екстракт радіоли рожевої. Володіє протигрибковою, протипаразитарною, противірусною дією. Усуває опухолі, внутрішні, зовнішні інфекції, екземи, акне, атрофічні язви, псоріаз, демодекс та вітіліго. Нормалізує тиск, сон, роботу щитовидки, нирок, кишково-шлункового тракту, вагу, рівень цукру в крові та обмін речовин. Зміцнює нервову, імунну та серцево-судинну систему, підвищує розумову та фізичну працездатність та покращує пам'ять. А зараз ми глянемо більш детальніше цей неймовірний продукт, який змінив життя моє, моєї сім'ї і вже десяток тисяч людей, вже більше 500 тисяч людей змінило життя в свою кращу сторону завдяки цьому продукту. Кожному відомо, що кожного дня нам потрібно 90 харчових добавок для того, щоб організм функціонував правильно, а саме 60 мінералів, 16 вітамінів, 12 основних амінокислот і протеїновмісних білків і 3 основних жирних кислоти. Всього 90 добавок до щоденної дієти, інакше у нас розвивається захворювання, яке викликане дефіцитом тих вітамінів та мінералів. Раніше для цього знадобилося би 20 різних баночок препаратів, але завдяки унікальній технології сьогодні цей склад знаходиться лише в одній капсулі ось такого продукту Елев8. Покажу вам, як виглядає це все. Отакий продукт в одній капсулі. Вітаміну А 50% від денної норми. Вітаміну С 50, Д 50, Е 50, К1 50 вітамін, В1 150, В2 150, В3 150, вітамін В5 100, В6 150, вітаміну В12 2000%, вітамін В7 50, вітамін В9 50. Це є поєднання фруктових та рослинних компонентів. Шпинат, брокколі, морква, томат, буряк, гриби, шиїтаки, яблуко, журавлина, вишня, апельсин, чорниця, клубніка. Суміш природних енергетиків тут міститься також. Такі як екстракт зерен гуарани, 45% денна норма, L-тіанін, кофеїн, екстракт зерен зеленої кави, йохімби, ніацинамід, кальцій, рибофлавін, В12, кобаламін, поєднання також рослинних адаптогенів, екстракт гриба рейши, екстракт березового гриба чага, екстракт радіоли рожевої. Також тут ще є екстракт кордіцепсу та екстракт чорного перцю, піперин. Зараз ми конкретно по кожному з інгредієнтів розповімо. Радіола рожева, також називають золотий корінь, покращує роботу серця, нормалізує артеріальний тиск, сприяє виділенню жовчі, зупиняє кровотечі, відновлює сили після перевтоми. Це відмінний тонізуючий заспокійливий засіб. Активізує функцію щитовидної залози, нормалізує обмінні процеси, покращує енергетичний обмін у м'язах та мозку. Гриб рейши, який входить в склад цього продукту. Гриб вічної молодості. Це скарбниця антиоксидантів, блокує окиснення організму, вирівнює pH, захищає від інсультів, інфарктів, тромболії, імунодефіцитів та депресії, гальмує розмноження вірусів та бактерій, має протиастматичний та протикашлевий ефект, відновлює сон, знімає синдром хронічної втоми, захищає від алергії, нормалізує роботу печінки, виводить токсини з організму, регулює цукор в крові, сприяє виробленню природнього інсуліну. Бакопа манія, яка входить в склад цього неймовірного продукту. Використовується в аюрведі як омолоджуючий засіб, уповільнює процеси старіння та збільшує тривалість життя. Це сильний антидепресант, який покращить роботу головного мозку, зміцнить нервові та мозкові клітини, позбавить вас від головного болю, нервових розладів, відновить пам'ять, зміцнить імунну та надниркові залози, допоможе при болях у спині, у суглобах, а також допоможе вирішити сексуальні проблеми. Кордіцепс має виняткові цілющі властивості. Його біоактивний склад відбиває надвисоку здатність, тому за силою імуномодулюючого впливу на організм кордицепс не має собі рівних. До складу екстракту входять незамінні амінокислоти, ненасичені жирні кислоти, полісахариди, вітаміни, а також 77 мікро- та макроелементів, які беруть участь у всіх фізіологічних процесах в організмі. Кордіцепс регулює обмінні процеси в організмі, підвищує життєвий тонус та відновлює регулярний баланс. Необхідний для підтримки основних систем життєдіяльності, кровотворної, серцево-судинної, гормональної, ендокринної, нервової та імунної системи. Являється потужним онкопротектором. Наступний складник — це у нас чага, король цілющих грибів, містить більше 215 фітонутрієнтів і глюконутрієнтів, включаючи бетулінову кислоту, полісахариди, бета-глюкани, тритерпени, меланін, калій, цинк, залізо, полісахариди і так далі.
Чага ефективна при захворюваннях кишківника, печінки, проводить профілактику онкологічних захворювань, нормалізує роботу центральної нервової системи, знімає загострення хронічних захворювань, підсилює імунітет, знімає біль у суглобах, покращує обмін речовин, знижує цукор у крові, стабілізує артеріальний тиск, налагоджується ритм серця, усувається проблеми у роботі кишково-шлункового тракту, показаний при шкірних захворюваннях. Також до складу цього продукту входить гуарана, це тонізуючий заспокійливий засіб, підтримує роботу серця, захищає від артеріосклерозу, допомагає при дизентерії, мігрені, невралгії. Застосовується у спортивному харчуванні, знижує апетит, її застосовують у боротьбі з зайвими кілограмами, нормалізує жирові обмінні процеси в організмі, знімає синдром хронічної втоми, підвищує працездатність, стимулює функції нервової системи. Також сюди входить ще чай мате, дає відмінний заряд, чистий та заспокійливої енергії, стимулює ослаблену та пригнічену нервову систему і навпаки заспокоює збуджену нервову систему, необхідний для печінки, що регулює рівень холестерину в крові. Також забезпечує організм мінеральними речовинами, такими як натрій, магній, залізо, літин, це оксид літію і вітамін С у високій концентрації. Містить практично всі вітаміни, необхідні для підтримки нормальної життєдіяльності організму. Які ж ефекти ми можемо отримати при регулярному прийомі нашого еліксиру молодості? Для шкіри: внутрішній захист від негативного сонячного проміння, омолодження шкіри, розгладжування зморшок. Для імунної системи: захист та боротьба з інфекціями та раковими клітинами, заспокоює гіперактивну імунну відповідь, яка має місце в автоімунних захворюваннях, алергіях та запаленні, збільшить кількість та активність лімфоцитів, має протигрибкову та протипаразитарну дію, зменшує ризик розвитку раку, захищає ДНК від оксидантного ушкодження, від стресу, виводить кортизол, визначає та знищує клітини, які починають безконтрольно ділитися, блокує швидку реплікацію в злоякісних пухлинах, запобігає поширенню пухлин шляхом зменшення синтезу спеціального протеїну. Для серцево-судинної системи нормалізує артеріальний тиск, збільшить вміст хорошого холестерину, зменшить рівень хронічного запалення в організмі та синтез ферментів, які можуть провокувати відкладення окисленого холестерину в наших судинах. Збільшує синтез енергії. Має всі відповідні сертифікати GMP, халяль, кошер. Дякую за увагу.